Вітаю! Колишній президент Віктор Ющенко, Віктор Андрійович, е, дав інтерв'ю, де, з-поміж іншого, е, ну, вимагає наступу на Москву. І він там говорить про те, що кордони дев'яносто першого року це, е, це тільки проміжна ціль. От я зачитаю. Колишній президент України заявив, що не буде задоволеним навіть виходом на кордони дев'яносто першого року. І додав, що жодна нація не може жити безпечно, доки існує московський путінський режим. Віктор Андрійович, ви знаєте, я з вами абсолютно згоден, тільки одне але, одне питання. А ви вже штурмуєте посадки там в Донецькій області? Ви вже виходите на кордони дев'яносто першого року? Ви особисто? Та, ви пенсіонер чи не пенсіонер, я не знаю, ви заслужений, у вас там, напевно, і бронь є, як у колишнього президента, чи, можливо, я не знаю, по якій частині ви заброньовані, ну, якось заброньовані, бо по ефірам ходите. Можливо, ви викладач десь в університеті на нуль сімдесят п'ять ставки, можливо, вчителем десь влаштувалися в якійсь сільській школі, ходите туди, читаєте там історію України, наприклад, ви ж її дуже гарно знаєте, ви ж коли банком керували, так ви паралельно історію України вивчали. Ну, напевно, бо, бо як інакше. Так от тут іще одне питання. А сини ваші? Син один там, я знаю, все одружувався, невістка ваша, кажуть, у Москві десь. Ви просто хочете до Москви дійти, щоб з нею привітатися? Чи що? Чому ви хочете до Москви дійти? І син ваш, він, він де? Де син ваш? Посадку штурмує, Москву штурмує, можливо, десь на Заході вибиває допомогу Україні. Де, де ваш син? Син, де, де він? Там і один, і другий, де? У вас стільки бізнесів утворилося після Революції Гідності, кажуть, скандали були. Ну, це неперевірена абсолютно інформація. Син ваш там постійно, там якісь скандали були з патентуванням Ющенко так, там і так далі. Ви тоді, коли людям про мед розказували, про бджолів, там, про ще що-небудь, поки у вас там Юля Тимошенко з Петром Олексійовичем Порошенко не могли поділити вашу увагу, ви тоді, ви тоді думали про те, в що може Україна вляпатись, якщо будуть ось такі, як ви? Ви думали про те, що є східний сусід, дуже агресивний, і потрібно якось збалансувати свої слова, політику, свою балаканину, трьоп свій, для того, щоб українці звичайні не гинули. Бо ви не гинете, ваші діти не гинуть. Ви сидите в комфортній студії і розповідаєте, що треба е, наступати на Москву. Так беріть свого сина, беріть своїх невісток і go, ви можете це зробити. Наступайте, купіть собі е, Всю необхідну амуніцію ви можете собі купити, у вас гроші є. І, будь ласка, ви можете командувати там якоюсь ротою. Ну, більше вам дати не можна, бо накомандуєте так, що всі люди загинуть, крім вас. Що це ви несете в студіях? Який наступ на Москву, Віктор Андрійович, який наступ на Москву? Для чого ви це говорите? Для чого ви це говорите в студіях а, на всю Україну, де українці вже не знають, як досягти миру? Виникає просте питання, Віктор Андрійович. А чи не от з таких, як ви, все почалось? Чи не з таких, як ви, сільських бухгалтерів? Не хочу образити сільських бухгалтерів, але Віктор Андрійович там десь колись починав, а потім чомусь вирішив, що він і президентом буде, і великим бджоларем, і великим знавцем історії України. Де ви це все набралися? Де, Віктор Андрійович? Ви не розумієте реально, що слова такої особи посадової, як ви, вони тут же хапаються російською пропагандою. Ви цього не розумієте. Та вашу тезу будуть транслювати по всіх російських каналах, смакувати і казати, подивіться, оце президент України, колишній, але президент. Подивіться, що в нього в голові. Подивіться, що в нього в голові було з дві тисячі четвертого року. Віктор Андрійович, люди, коли вийшли на Майдан і кричали Ющенко так, вони не кричали тоді, захопимо Росію, там, будемо там, ну, визволятись десь і так далі. Люди тоді не говорили про це. Люди вийшли на Майдан за вас, тому що їх Кучма набрид. І людям тоді вважалося, що ви світ в оконце. Вони помилились, Віктор Андрійович. Люди помилились. Ви людям нічого не дали корисного, на мою точку зору. Люди не стали жити краще. Люди не стали жити безпечніше, заможніше. Люди нічого не отримали. Люди отримали від вашої, е, вашого керування тільки Віктора Федоровича Януковича на посаді, вже через кілька років. А потім Майдан був. А потім все інше було. Я щось не пам'ятаю, Віктор Андрійович, щоб ви в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році штурмували і визволяли Донбас. Що ваш син там служив. Я щось не пам'ятаю. Може, я щось, ну, помиляюсь, можливо, служили, але я не знаю цього. Дуже страшна історія. Віктор Андрійович, от дивишся на вас і думаєш, і ви ж були президентом. Оце ви з такими думками керували країною.
Це дуже страшно. Це дуже страшно, тому що виявляється, виявляється, президенти, хоч і колишні, не думають про безпеку українців, а думають про наступи на Москву і впевнені, впевнені, що наступ на Москву дасть українцям добробут, щастя, життя і так далі. Ви дійсно так розумієте? Чи це наслідки хвороби, яку ви пережили? Ну, якщо так, то не ходіть по ефірах, якщо це наслідки хвороби. Не ходіть по ефірах. Ви лякаєте українців. Українці просто жахаються від того, кого вони обрали. Тобто це людина, яка дійсно, я не хочу сказати підштовхувала, але яка не оцінювала ризики, в як-, в якій завжди перебувала Україна. Бо ваш один з наступників, Петро Олексійович, той такий же самий, як і ви. Ви ж не даремно там разом. Щоправда, той ще і партію регіонів засновував, як кажуть злі язики. Так Петро Олексійович навіть е, після смерті Парубія сказав, що то Путін. Ну так якщо ви отакі два президента, які в, у, в усьому у вас винний був тільки Путін, так це дуже легко керувати. Економіка впала, Путін винуватий. Газу нема для населення, Путін винуватий. Села розвалені, Путін винуватий. Позабирали у народу е, ресурси, Путін винуватий. Олігархів наплодили, Путін винуватий. Ну так це дуже легко. А потім, потім, коли ти вже не керуєш країною, треба прийти на ефір і сказати, треба наступ на Москву. І тоді у нас все стане добре. Віктор Андрійович, а що у нас стане добре? У нас олігархи зникнуть. У нас людям повернуть <clears throat> ресурси, які були вкрадені, в тому числі і при вашому правлінні. У нас депутати стануть адекватнішими. Віктор Андрійович, що зміниться? Що? Що зміниться? Ви не хочете займатися країною. Ви хочете займатися великою геополітикою, геостратегією, будучи в душі глибоко сільським бухгалтером. Це не ваше, Віктор Андрійович, не ваше. Ви випадковим чином потрапили в крісло президента. Випадковим. Замість того, щоб сьогодні виконувати просвітницьку роль, бути на боці громадян, ви приходите в ефір і несете оцю нісенітницю, як на мене. Вибачте, Віктор Андрійович, але я особисто, я особисто, ладно, не буду вас ніяк дьоргати, ви поважна людина, маєте право, вас знімають, вас журналісти беруть інтерв'ю, але, як мені здається, ви трішечки безвідповідально говорите в ефірах. Який наступ на Москву, Віктор Андрійович? Беріть автомат і починайте це робити разом зі своїм сином.
І ми вас будемо поважати. Або ні. Ой. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, поширюйте відео, ставайте спонсорами каналу. Бережіть себе. Навіть відео